А.Дімаров. Баба Ониська і четверо її чоловіків. Є на одному із сільських кладовищ, що не перетворилися на уособлення людської гордині, де пам'ятник вивершується над пам'ятником, де камінь душить камінь, де на кожному кроці так і кричить пиховите «Я, я, я». Є на одному із сільських кладовищ, по-домашньому привітному й затишному, де спочивають і очі, й душа, де влягаються пристрасті, що терзають людину впродовж її життя окаянного. Є на кладовищі оцьому, де навіть вітер-розбійник, налетівши із степу, втихомирено крила складає, а птахи співають упівголоса. Так на кладовищі оцьому є чотири могили, одна старша другої, але всі доглянуті так, наче в них лежать щойно поховані, і травичка акуратно прополена, і свіжі квіти насаджені, і пісочком доріжки посипані, і рушниками біленькими хрести всі пов'язані. Вони, оті чотири могили, так рядочком і горбляться, розмовляючи між собою тихо та мирно. А позаду приліпилися ще дві могилки, ці зовсім манюсінькі, наче діти їх насипали, граючись. Діти там і лежать, що в один день народилися, в один і загинули, і двох рочків не проживши на світі. Попереду ж ще одне місце чекає на бабу Ониську, яка й ляже там, упокоївшись. І тоді вони всі ключем журавлиним злинуть до неба та й полетять. Полетять до Господа Бога, який у свій час їх і покликав з цього світу юдолі та сліз. Але їм, могилам отим, треба набратись терпіння. Баба Ониська ще мотається світом, бо не виробила всіх трудоднів, ще з колиски присуджених нещадною владою. Хоч тими трудоднями пустопорожніми наче вже й не пахло, але робота є роботою, клопоти клопотами. Обсідають щоденно з раннього ранку до пізнього вечора. «Вмирать, день терять», – каже баба Ониська. «І померти не дадуть», – каже баба Ониська. Так що чоловіки її, а заодно й дітки, хай ще пождуть, почекають, доки баба Ониська до останньої краплиночки виробиться, і тоді лиш складе руки на грудях усохлих і тихенько, щоб не завдавать клопоту іншим, віддасть Богові душу. Тож доки баба Ониська ще мотається світом, я покваплюся розповісти про її чоловіків, бо хто ж мені, окрім неї, розкаже, які вони були, як з Ониською жили-поживали.
Петро. Чи думала вона, чи гадала отак рано заміж вискакувати? Та й хто сказав рано? Хто це сказав, коли дівка як грім, дівка як вихор, чи на городі, чи в полі, коли не вона од роботи, а робота од неї піт утирає, коли її ще в колисці не так рідна мати, як тая ж робота гойдала? Коли робота, ледь переступивши поріг, замертво падала в ліжко, а вона бігла на вулицю та й витанцьовувала до самого ранку. Коли в неї аж жишки трусилися – заміж! Так хто сказав рано? А Петро? Петро про що думав? Її одноліток, який іще й першої пари штанів не зносив, парубоцьких вусиків не завів, ще й голос ламався, як у півника. Петро про що думав? А про те ж, що й Ониська. І хоч женили обох легкі на розправу батьки, її через сідельником, його вишневим пужалном, що його на свою біду Петро й вирізав, все одно в один голос про весілля співали. Та покваптесь, бо в отій книзі, що в сільраді лежить, от-от і місця для них не залишиться. Плюнули батьки та придурків і поженили. Ще й, багатенькі були, звели їм хатину. І поля нарізали, і корову, і пару волів. Хазяйнуйте, коли вам так припекло. А вони й нахазяйнуватись не встигли. Колективізація. Оте гуртове чортове, що й у сні найлихішому не могло їм наснитися, коли все із дворів червона мітла вимітала, хіба що котів та собак у суспільниць лишилося. Батьків, які найбільш опиралися, розкуркулили та до Сибіру і потарабанили, а їх, молодих, пожаліли. Хазяйнуйте в колгоспі, трудодні заробляйте. Трудодень, трудодень, дай, владо, хліба хоч на день. А тут тридцять другий, а тут тридцять третій. Краще й не згадувати. Та як не згадаєш, коли осьо на кладовищі під боком могили ячать. Петро перший не витримав. Петро першим ліг до могили, опух од голоду, в домовину не влазив. Так мертвою водою перед смертю налилося обличчя, що й очей не знайти. Ворушив вустами набряклими, як дитина, хліба просив, хоч крихітку. Затис би в губах та з присмаком хліба на той світ і пішов би.
Довго лежав під ледь приплесканим горбиком, без хреста. Лісу не вистачило б, хрести над усіма могилами ставити. Ну а діти? Двійко дітей, хлопчик та дівчинка, які в один час і народилися, ненадовго й пережили свого молоденького тата. Не померли своєю голодною смертю, сусідка і з'їла, заманила до хати та й порізала. Ониська лиш кісточки позбирала обгризані, коли сусідку забрала міліція. Реберце до реберця, гомілочку до гомілочки. Це Ганусина, це Василькова. Ні, це Василькова. Глянути збоку, збожеволіла жіночка. Кісточками дітей своїх грається, з гробика в гробик перекладає. Ледь одірвали Ониську до гробиків. Бог розбереться, дитино, Бог порахує. У той рік тридцять третій люди, які од голоду пухли, прикипали серцями до Бога, до єдиної втіхи, що лишилась на цьому світі страшному, надії останньої, сповзалися до обезглавлених храмів і там помирали, землю трупом вкривали. Щоранку звозили гарбами до братських могил, до ям онімілих, а вони наповзали та й наповзали, мов з усього світу сповзалися. Ониська теж отак поповзла б, коли б настала її година остання. Онисці ж теж не лишилося на цьому світі нічого, окрім гарячої віри в Бога, у те, що на тім світі вона припаде до Петра, пригорне до серця Василька та Ганусю. Ониську тільки віра в Бога на цім світі й тримала. Микола. З другим своїм чоловіком Миколою Ониська не прожила і півроку. Люди про нього казали, що він не при своєму, чи наврочений, чи з-за вугла дурним мішком прибитий. Усе правди дошуковувався, усе ставив під сумнів. Ще в п'ятому класі вчителька, яка викладала історію, розповіла, як тяжко людям жилось за кріпаччини. «Ви навіть уявити не можете, як бідували ваші пращури», – патетично вигукувала. «З п'яти нажатих снопів чотири отдавали панові, а один лишали собі». Микола і тут вирішив перевірити, як саме бідували люди за панщини. Уже вдома сів до столу та й став рахувати. Отже, сніп. Скільки зерна снопа намолочують? Та не менш кілограма. Мамо, а скільки в день снопів нажинали? За день? Та якщо попотіти, то й п'ять кіп. А в копі скільки снопів? У копі? Дай Бог пам'яті, снопів, мабуть, сорок.
Отже, сорок на п'ять, то й виходить двісті снопів. Поділити на п'ять – сорок кілограмів зерна. А скільки вам на трудодень цього року дали? По півкіло, дай Бог пам'яті. А на панщині по сорок кілограмів на трудодень випадало. Е, синку, не дожить нам до панщини, зажурилася мати. Ішов до школа Микола, ділився новиною зі стрічними. А ви знаєте, скільки заробляли люди хліба за панщини? По два з половиною пуди. Ну, а де це ти вичитав? Учителька сказала. Показав і учительці. Учительку, розказують, відливали водою, а Миколу довго дражнили п'ятим снопом. Ну, а далі гірше. І те не так, і те не по правді. Усе боліло, все душу пекло. Став писати листи, та не будь-кому, Сталінові. От приїдьте до нас та розберіться, хто нами керує. Бандит на бандитові, злодій на злодієві. Останню шкіру здирають з колгоспника. Сталін читав, не читав, усі листи назад відфутболював. Тим же бандитам-злодюгам, що давно на Миколу зуби гострили. Правду шукаєш? Ми тобі покажемо правду. У тридцять сьомому, коли судили троцькістів-бухарінців та шкідників-диверсантів, пов'язали й Миколу. У колгоспі стодола серед ночі згоріла, все зерно в попіл пішло. Набігло з району шукати диверсанта-троцькіста, і все начальство сільське, усе до одного дружно ткнуло пальцем у Миколу. І судили Миколу, і присудили до смертної кари. Аж в область Ониська достукувалась. Тіло забрати та поховати по-християнському. Не віддали. Єму і в нас хорошо лежать. І насипала Ониська поряд з могилою Петра ще один горбик. Поставила хрест, написала на ньому, що лежить тут убієнний раб Божий Микола, мир праху його. Вам хоч сказали, за що його розстріляли? Запитав я бабу Ониську, коли вона вперше привела мене на кладовище. Сказали, як не сказати, що був таксістом. Таксістом? Таксістом, таксістом. Господи, аж тепер я утямив, чому бабу Ониську прозвали таксісткою. Василь. Цей був найвеселіший. Завжди усміхався, що б там не скоїлось. Та не журися, жінко, бо й очі виплачеш. Або хіба не горе, не бачила ти смаленого вовка. Легко жилося Онисці з веселим оцим чоловіком. Будь-яку сварку в жарт переводив. І з цим, наче наврочило, не прожила і півроку. І дитинки не встигла завести.
У сороковому забрали до армії, бо вже тоді запахло війною. З німцем, а з ким же іще? Василь, веселенький, п'яненький, пішов, витанцьовуючи. Як полізуть, за тиждень упораємось. Ще й співав. З малой кров'ю великим ударом. Невдовзі листа прислав. Трикутничок, ще й без марки. Що в армії не житуха, малина. Годують безплатно тричі на день, ще й серед дня спати вкладають. Командири навшпиньках ходять, сон стережуть. Одна тільки біда, що жінки під боком немає. Та ось о повернуся, то надолужимо. А німець так мене налякався, що й воювати роздумав. То не журися, Онисько. Як не журитись, Онисці, коли город досі не зораний, коли голова сказав почекати, поки на колгоспному полі упораються, доведеться брати лопату та самій город той і скопувати. Озвавсь знову трикутничком. Копай, жінко, копай, тільки не на всю лопату, а на півштика, бо я по всьому городу зброю позакопував, пулімйоти й гвинтівки, та ще й гранат два ящики. То, як бува, викопаєш, обратно закопуй, у хазяйстві воно все знадобиться. В Ониськи і руки трусилися, коли лопату на півштика заганяла. Недовго й копала. Налетіло міліції, як тої галичі, та всі до одного з лопатами. Перекопали город. До вечора й упорались. Забралися, матюкаючись. Та я ж вас хоч пиріжечками вгощу, кричала вслід їм Ониська. В задницю собі їх позапихай. Ото які люті. А другого дня ще один лист Василів. Скопали. А тепер, жінко, сади й не журися. Хоч Василь і писав, що німець роздумав починати з нами війну, особливо ж як дізнався, що його, Василя, забрали до армії. Таки діждались війни. І від чоловіка жодної вісточки. Виглядала листоношу, ночей не спала. Немає, тітко, немає. А він же аж на границі, в нього ж перша куля летіла. Та подивися пильніше, мо де засунувся. Та кажу ж, що немає. Врешті діждалася. Чужою рукою написаний. Не горюй, жінко, бо твій чоловік загинув смертю хоробрих. І виплескала ще один горбик Ониська. І на хресті теж написала «Раб убієнний».
Павло. Вже про заміжжя і не думала. Та й яке там заміжжя, коли викосило всіх чоловіків. Лишилися тільки підлітки та ветхі діди, особливо коли прийшли визволителі. Німцев ждали, хлібом солью встрічали. Та усіх, всіх до одного на фронт. І безоружних в атаку, і скупать вину кров'ю. А що їх жалеть? Жоден, вважай, не вцілів. Усі одразу ж стали героями. Засипали село похоронки листям осіннім. То яке ж там заміжжя Онисці? Он дівчат незаміжніх хоч греблю гати. Як бувало, мужик якийсь приб'ється до хутора, то й двох кроків не ступить. Спутають і одразу ж до ліжка. Не придивлятимуться навіть, який він із себе, здоровий чи покалічений. А отже перепало й Онисці. Мужик майже цілий попався, тільки й того, що рука отпанахана та вибите око. Та він і тим, що лишилося, бачив краще, ніж дехто двома. Усе помітить, усе визирить, особливо оте, що і в горі розраїть, і сум прибере. Тобі й одного ока забагато, лаялась Ониська, пляшку спорожнілу знаходячи. А він і не одгавкнеться. Уже веселий, уже під мухою пригортав до себе Ониську. Як вона не одбридкувалась. Та моя ж дорогенька, моя золотесенька, хочеш, я тобі, як баба решетом воду носить, станцюю. Розкарячить ноги та й піде навприсядки. Мертвий не те, що Ониська сміятиметься. Танцював, цирку не треба. Особливо оте, як баба решетом воду носить. Або «Дойдем до Берліна», як солдат перевзувається, готуючись до Берліна дотопати. Такі плакати під кінець війни майже в кожній сільраді висіли. Сидить хвацький солдат, перевзува чоботи хромові, не інакше генерала роззув, а під низом написано «Дойдем до Берліна». То Павло й вигуцикував гусном, аж курява йшла. Дотанцювався, згорів од горілки. Поховала й цього. От тужила, отплакала та й зав'язала із заміжжям. Ониська. А тепер уже й про бабу Ониську. Скільки сіл обходив, а не бачив такого двору доглянутого. Кожна квітонька обцілована, кожна травинка пригладжена. Курей гусей повно, а ніщо не потоптано. Та чи ви їх, бабо, отдавали до війська, що вони в ногу ходять, у шкоду не звернуть? А віддавала, сміється баба Ониська ротом беззубим. Вони в мене муштровані.
Ну і хата, наче щодня її баба оновлює. Сяє білими стінами, віконцями підморгує весело, а город не знайти й бур'янини. І голова майже щодня бабу провідує. Поможіть, буряки постікають. Адже у баби Ониськи й сапа найгостріша. Одне їй ланкові отхрещуються, заганяє до смерті. За нею вполоти хіба що біжка. А фартушки? Вся жінота носить фартушки, пошиті бабою Ониською. Бо куди тим крамничним? Баба Ониська теж помре у свій час. Помре лише тоді, коли до останньої крихітки роботу всю виробить. Складе руки на грудях та й тихенько спочине, щоб людей не тривожити. І летітиме баба Ониська попереду ключа журавлиного, до Господа Бога летітиме, який прийме, утішить, зігріє, воздасть за всі роки прожиті.